Дякуємо, колеги. До пекучих новин.
У Брюсселі прийняли план перемоги України, а у Шольца ні, бо він боїться ескалації.
Тобто пісяючий хлопчик тепер більше німецька визначна пам'ятка, ніж брюссельська.
Бам! Ядерний шантаж, але вже з нашого боку.
І хтось знов забув змити Арестовича. З вами Володимир Остапчук.
І пекуча Ірина Сопонаров.
Це Пекучі News. Не план перемоги, але від нас у кацапів теж підгорає. Білий дім повністю підтримує план перемоги, заявив речник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі.
Нарешті підтримали саме план перемоги, а не план миру або план занепокоєнь.
Сподіваємось і віримо, що підтримка буде не лише словами Кірбі, а ще й ракетами «Атакамс».
І що С Ш А погодилися на найголовніший таємний пункт плану.
Світ без русні.
Але, на жаль, у кожній бочці з медом є ложка Шольца.
Олаф Шольц відкидає план перемоги через ризик ескалації. Нібито війна між Ерефією і Україною перетвориться на війну між Ерефією та НАТО.
Мабуть, він досі не розуміє, що якщо почнеться війна між Ерефією та НАТО, то війна, навпаки, завершиться.
Пане Шольц, розкажіть тоді нам свій варіант плана перемоги. Що треба робити? Тремтіти всім, як ви, щоб це призвело до землетрусу, який знищить Рашку?
Поки що, пане Штольц, такими діями ви чітко йдете по пунктам плану перемоги Путіна.
Досить вже бити по Росії дуже далекобійними телефонними розмовами з Путіним.
Але якщо у Шольца план перемоги викликав всього лише ризик ескалації, то у Орбана він взагалі викликав жах.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Жах чого? Що після втілення цього плану в життя закінчиться виплата зарплатні з Москви?
Насправді жах у багатьох людей викликає сам Орбан.
Хоча, як на мене, це гарна новина.
Чому?
Якщо у Орбана цей план викликає жах, то те саме він викликає і у його хазяїна – Путіна.
Про план перемоги поговорили, а тепер трошки про те, як його реалізувати. Ядерка!
Президент Зеленський заявив, що Україна здатна відновити свій ядерний арсенал за кілька тижнів. Але задля своєї безпеки ми обираємо НАТО, а не ядерну зброю.
Після таких слів на місці Альянсу я б краще поскоріше прийняла Україну до себе.
Ба більше, я би на місці Рашки захотів, щоб Україну прийняли в НАТО.
Мужчина, я бачу паніку в ваших очах.
Плюси ядерної зброї. По-перше, ядерка – це точно надійніше стіни Яценюка та надійніше Будапештського меморандуму.
По-друге, коли в тебе ядерка, сусідська армія чудово орієнтується в географії і не перетинає твій кордон.
Мінусів не бачу.
Ну, хіба що мінус Кремль. Але це теж плюс.
Власне, тепер і у Кремлі зрозуміють, що в цю гру можна грати вдвох.
Це чергова провокація створити ядерну зброю в сучасному світі нескладно.
Те, що ядерної зброї у нас нема, довелось доводити особисто Володимиру Олександровичу Оппенгеймеру.
Не збирались створювати ніяку загрозу світу і ніяку ядерну зброю.
Все правильно, ми не збираємось робити ядерку. І абсолютно точно ми не збираємось скидувати її на Москву.
Ви що? Яка бомба? У нас немає таких технологій. Зараз зовсім інша реальність.
Ось ядерні дрони – це інша справа.
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Нарешті фраза «Арестович несе довбану фігню» буде мати також і буквальний сенс.
Бо Люся заявила, що вона, тобто він, готовий носити Путіна на руках.
Якби я був росіянином, я б Путіна на руках носив би.
Ти що, кончений? Що ти мелиш?
Стався путінг-аут Арестовича. Ось так від кандидата в президенти до носильщика діда за два-три тижні.
Олексій не встояв перед бажанням походити вранці на підборах Путіна.
'Cause this is love, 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 so good you're right about it.
Але хочемо попередити Арестовича. Будь обережним, не намагайся вкрасти Путіна у Лукашенка.
Піймаю, відірву яйця.
Україна повернула з російського полону ще дев'яносто п'ять військових.
Дякую всім героям та героїням, що звільняють нашу землю від окупанта.
Дякуємо нашим воїнам за Курську операцію, що суттєво збільшує наш обмінний фонд.
Слава Україні!
Героям слава!